Чудовий зразок. Ем, Є такі випадки, припустимо, коли на вас подають позов в суд, там, скажімо, тіло кредиту було десять тисяч, позов на п'ятнадцять тисяч. М, Ви до нас звертаєтесь, щоб ми допомогли. Ну, чесно кажучи, адвокату немає сенсу заходити в цю справу, е, того що там, ну, скажімо, якщо, ну, тіло кредиту було десять тисяч, то сто відсотків, що якісь там відсотки є, а позов на п'ятнадцять. Ну, нам нема сенсу в це заходити. Тобто послуги нашого адвоката, мабуть, дорожче коштують, чим те, що ми скасуємо. Суть не в тому, суть в тому, що м, до таких позовів ще кредитори люблять додавати витрати на правничу доп-, так як і ми робимо, в принципі. На проти кредитора робимо витрати на правничу допомогу адвоката. Так само і кредитори проти вас е, закладають витрати на правничу е, допомогу адвоката. Суть в чому, що м, позов на п'ятнадцять тисяч, як я кажу, тіло десять тисяч, а вони ще влупили плюс десять тисяч витрати на правничу, то це вже занадто. Ви можете скористуватися ось цим зразком і самостійно, безкоштовно зменшити е, витрати на правничу допомогу. Скажімо, вони там захотіли десять тисяч, ви зможете до двох, до трьох, а то й в ноль зменшити. Самостійно, наголошую. Просто теж або залишу посилання під цим відео, або просто заходьте і шукайте по, на YouTube каналі по назві «Зразок клопотання про зменшення витрат на правову допомогу».